Вся наша людська поведінка, всі наші дії, тембр, тон, інтонація, жести, міміка – це все наслідок нашої нервової системи. Взагалі, в голові людини є певні базові закони мозку, по якому він працює, і певні базові закони роботи психіки. На перших кроках, для того, щоб вам було максимально зрозуміло і корисно, щоб не перенавантажувати ваше розуміння, ми розберемо всього лише два види психіки. Давайте уявимо собі, що є активна нервова система і пасивна нервова система. Як певна база. Якщо ви хочете більш з наукової точки зору в це заглибитися, то це наслідки роботи інстинкту самозбереження. Коли на людину нападають, коли є якась загроза, у неї є вибір. Бий або біжи. Звичайно, ще є варіант замри, але ми сьогодні для кращого розуміння на контрастах будемо розбирати саме активну психіку і пасивну, варіант нападу або варіант е, втечі. І це такі проявлення нашого інстинкту, як вони проявляються вживу. Е, людина, яка росла в певному контексті, при певному вихованні, з певними базами, е, базовими даними її генотипу, її психіки, могла розвинути в собі або підсилити те, що було в неї при народженні. Активна психіка, умовно, це прояви такого лідерства, прояви агресії, прояви злості, прояви агресивного донесення своєї ідеї. І навпаки, більш така пасивна психіка – це м'яка, це притворство, це згладження кутів, це увилювання, це неконфліктність, але зазвичай всередині за цими масками приховується дуже багато всяких але. І для того, щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу в своєму житті, а в вашому житті яскраво ці приклади проявляються завжди, постійно і у всіх. Просто інтенсивність у одних людей більша, в інших людей менша. Але для розуміння на перших кроках вам цього буде достатньо. Так от, наші емоції, які проявляються на нашому лиці, наприклад, навіть брови, дуже інформативні.